Оу, вітаю, банда! Ну що ж, робимо сьогодні сто одинадцятий овер і хочу розіграти цей аккаунт чисто по фану, по приколу. Хочеться віддати. Отака поки що команда. Зараз ми підемо, заберемо те, що нам потрібно, і робимо хорошу бандьошечку. Тому е, відосик буде не длинненький, е, дуже швидко, дуже чітко все. По факту за... треба три карточки. Розкачуємо і йдемо. Перша. Е, Ван Дейка. Я вирішив забирати Ван Дейка, пацики. Ну, не знаю чому. Ну прям мені кажеться, це буде топова ситуація. Топовий апгрейд, тому не напишіть комент. Прожміть лайкосик. Хто не підписаний, підпишіться. Шикарна буде карточка. Плюс я так же ж само забираю Карвахаля. Я щось вирішив забрати їх. Не знаю чого. Ну, от в мене щось появилось таке бажання, що е, я, я міг би і щось інше позабирати. Ну, чомусь я вирішив забрати Ван Дейка з Карвахалем. По факту, це дві карточки. Ну і третя, я вже купив її, тому ми зараз робимо так хобана. Сюди ми ставимо Евсебіо. Сюди ми ставимо Карвахальчика. Сюди ми ставимо Вандейчика замість Вандейка. Ідемо качаємо. Так, пацики, дивіться, умови е, розіграша. По-перше, треба бути підписаним. Прожати лайкосик, звичайно. Я на це буду звертати увагу. По-друге, що треба? Надо доволі невелико написати в коментах свій теперішній O V R команди і просто написати, для чого вам ця ком- команда. Просто цікаво подумати, що ви б хотіли отримати. Так, це ми поки що оставимо. Окей. Сюди. По факту я можу сміливо качати е, Евсебіо на золото. Прям сміливо, не задумуючи. Прям зараз ми це зробимо. Продавашечка, пофіг. Маскерано у нас сто відсотків хватає. Да, я міг би попробувати за рахунок одного масіка це зробити. Та ладно. Маскерано я налутав доволі чимало за цей певний період. Так, що ми тут? Удар, пас, ловкость. Давай ловкость качаємо. Контратака. Плюс ми ударчик ще й плюсанем. По статкам сто десять. По статкам, чесно, не хочу дивитися. Так, давай, повишаємо. Робимо плюс п'ять Карвахальчику.
Быстренько. Давай, це анімація, конечно. Вже б могли б зробити это. Плюс п'ять зразу качнулось за рахунок одної анімації, потім ще плюс п'ять і все. Вже пора повишатися, якщо чесно, у рангі, бо прям скучно, не цікаво. Тому не знаю, що нас далі жде, але прям хотілося, щоб яшники уже фак- фактично повисили, щоб була якась зацікавленість в цій грі. Так, ну ладно. Я потом качну. Так, пошли. По факту вандейчик ще остався. Якщо є якісь ідеї, запитання, пишіть коменти. Цікаво буде прочитати. Прям подобається, коли ви пишете. Цікаво читати коменти. Реально цікаво, пацики. Так же ж саме ще раз кажу. Якщо ви не підписаний, нажміть кнопочку, для вас це не важко. Для мене це супер приємно. Е, аудиторія росте, велика кількість людей не підписана. Просто ну, огромна кількість. Тому прожимайте підписочку, пишіть коменти, я буду щиро вдячний. Так, ну тут просто оборону. Класичний центральний защитник, звичайно. Ну і дивимося. І в нас. І в нас! Ніхуя себе. А чо так? А, ну конечно ж. Я ж ще забув. Сорян, я вже, я вже очканув? Я вже не поняв? Тут там прийдеться. Я чесно думав, дивіться, я міг м, по факту зробити дуже просто. Я міг забрати. Е, в мене були ідеї, типу, забрати собі якогось тюрамчика, забрати так же ж само Грімальдо і забрати ще собі якогось ЦП, ЦЗшника сто п'ятого. Але багато хто говорить, що стан непоганий, я тому оставив його, думаю, ладно, Маскерано ми ще назбираємо, команда майже максимального рейтинга, чуть-чуть качнути. І в нас сто одинадцятий O V R плюс е, Еусебіо Вірц продаваємий. Поки що оставляємо таку командочку. Е, триста лямів є. Багато в чого я граю, ліга активна, так що буду прям віддам задоволенням людині, яка буде на цьому і грати аккаунті. Так що всім до зустрічі, всім покеда, розіграш через два дня десь приблизно. І вітаю, буду радий, якщо ми зберемо хорошу активність на цьому відосику.